Привіт усім майстриням, рукодільницям і всім, хто полюбляє handmade. Дякую, що завітали на мій канал. Це буде невеличке відео, яке, я думаю, буде корисне для новачків. Хочу показати, як розпускати в'язання. Буду показувати на прикладі цих двох зразків, які ми в'язали в попередньому відео. Якщо зі звичайною пряжею все дуже просто, тягнемо за ниточку і всі петлі розпускаються без проблем, то з плюшевою пряжею не все так однозначно. Виріб із плюшевої пряжі, звичайно, можна розпустити, і іноді це можна зробити дуже легко, особливо коли йдуть підряд одні й ті ж елементи. Але в тому місці, де нитка сильно затягнута, вона може надломитися, буде застрявати і не давати вам тягнути її далі. Ниточка часто треться і стає вже не такою однорідною. В'язати далі цією ниткою можна, але, можливо, в'язання буде не таке гарне. Якщо мені треба розпустити в'язання, то я це роблю за допомогою гачка. Я гачком по черзі підіймаю петлі і потім обережно тягну за ниточку. Цей спосіб допомагає обережно розпустити ниточку, коли вона застряє. І в кращому випадку ниточка буде виглядати ось так. Особливо цей спосіб допомагає розпустити в'язання, де є убавки. Якщо в ряду є убавки, то ниточка часто застряє, і тому розпускаю тільки за допомогою гачка. Зараз спробую повністю розпустити те, що зв'язала. Ось так ниточка виглядала до, і ось так після. В тих місцях, де вона була сильно затягнута, тепер ось такі пропуски. І саме ось тут ниточка застряє і не дає протягнути її далі. І ще хотілося б додати стосовно пришивання плюшевою пряжею різних деталей. Якщо пришиваєте якісь деталі плюшевою пряжею, то сильно не заламуйте ниточку. Не витягуйте її під кутом, бо саме в цьому місці ниточка буде постійно тертися, а ви їй ще й допомагаєте, щоб вона скоріше надломилася. Тому витягуйте її прямо.
А зараз зроблю невеличкий тест. Трохи познущаюся над такою гарною плюшевою ниточкою. І подивимось, як швидко вона зіпсується. Отже, трохи її потру, посмикаю, позакручую. В принципі, ми робимо майже так само, коли пришиваємо якісь деталі. І ось така ниточка виходить. Єдиний вихід – це просто взяти і обрізати цю ниточку. Це вже йде на смітник. Ну, ось таке невеличке відео вийшло. В наступних відео поговоримо про фурнітуру для іграшок і потім разом зв'яжемо вже плюшеву іграшку. Тому підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.